Традиційно підійшли до відзначення міста Броди у міській книгозбірні.
Там, мабуть, організували цікавий захід.
Так, зокрема, підготували добірку пізнавальної інформації про місто Броди, а ще підготували тематичні вітражі.
Більше інформації у сюжеті.
До Бродівської дитячої книгозбірні протягом дня всі бажаючі мали можливість завітати на пізнавальну подію про наше рідне місто Броди та переглянути краєзнавчі вітражі «Відкрий для себе рідне місто».
У Бродівській міській дитячій бібліотеці проходили хвилини цікавої інформації. Що я знаю про Броди?
У книзі «Броди. Міська абетка» представлено найцікавіші сторінки давнього міста, які завдяки своїй неймовірній красі та чарівності відрізняють його серед інших українських та європейських міст. Радо запрошуємо маленьких читачів відвідувати неймовірний світ книги та нових знань.
Шануємо минуле заради майбутнього.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.